Добрий день, малята! Подивіться, куди це ми з вами потрапили? Малята, ми з вами потрапили до українського куточку. У цьому куточку ми можемо побачити та роздивитися багато символів і оберегів нашої країни. І сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про сорочку, вишиваночку. Малята, чуєте, хто це до нас прийшов? Давайте ми з вами поглянемо. Малята, подивіться, до нас завітала дівчинка Катруся. Катруся, яка ти гарна, у вишиванці, спідниці. Дуже гарна, да, малята? Малята, Катруся нас запрошує до крамнички вишиванок. Ходімо з нею. Ось, малята, ми потрапили до крамниці вишиванок. Подивіться, які вони гарні, які вони яскраві. Малята, давайте поближче розглянемо кожну вишиваночку. На сорочках-вишиванках вишивають різнокольорові квіти. Ось маки, волошки. Ще ми можемо побачити зображення птахів. Ось, малята, калину, зелене листя і навіть геометричні візерунки. Ось. Малята, подивіться ще разок на вишиванки та назвіть, які кольори ми можемо побачити на них. Так, молодці. Червоний, чорний, зелений, жовтий, синій. Молодці, малята. Малята, вам сподобалося у крамниці вишиваночок? Дуже добре. Малята, а Катруся ще хоче з вами пограти. І пропоную вам пограти у гру, яка називається «Склади вишиваночку». Ви згодні пограти з Катрусею? Тоді починаємо. Малята, дивіться, у мене на столі лежать половинки вишиваночок. Вам треба взяти одну, наприклад, ось цю, уважно її роздивитися, який малюнок вона містить, та знайти іншу половинку. Наприклад, Ця не підходить. Може, ця? Так, дивіться, тут у нас малюнок співпадає, він знаходиться посередині. Дуже добре. Тепер давайте спробуємо знайти ще одну половинку. Дивіться, оцей малюнок розташований посередині. Де нам треба ще знайти? Так, а ось ця, малята, як ви гадаєте, підходить? Так, дуже добре. А ось ця, дивіться, тут на рукавчики і посередині. Дивіться, і тут такий самий малюнок. Так, підходить, з'єднаємо і виходить у нас сорочка-вишиваночка. А тут, малята, на рукавчики. Так, ось так. З'єднаємо. І ось тут, малята, дивіться, посередині малюночок на рукавчики і на горлишки. Так, підходить. Дуже добре, малята. Ось і завершується наша цікава подорож до крамниці вишиванок. Ми сьогодні з вами дуже багато та цікавого дізналися, а допомагала нам в цьому Катруся. Дякую вам, малята. До побачення!